Вчора онучка отримала зарплату і закупила нам м'ясо. Оце телятина. Хочу сказати, що подорожчало м'ясо, виросло в ціні. Ось така. Ну, це в основному для нашої Фенді. М'якоть телятини 3 кг 290 грам. І раніше коштувала 148, десь з копійками, здається, зараз 169,90. Оце на 559 гривень 20 копійок. Отакий кусок. Ну, хороший. Нічого не можу сказати. Так, взяла філе індички, вона ще мені сюди. Це ми готуємо, даємо трішки і Фенді, але у неї алергія на курятину і індичину теж боїмось давати. Але давали, то нічого, ну вона не дуже його добре їсть, так? І оце коштує 149 гривень 90 копійок кілограм, а тут кілограм 698 грам на 254 гривни 60 копійок. Так, купила вона, ну це вже для нас стейки, ось такі, треба їх пошмалити. Я бачу тут ось трішки. Але гарні, дивіться, такі жирненькі. Ну, вона такі й не любить жирні. Я витаплюю. Так, оце дивіться, їх тут 4 штучки. Так, по 948 грам, по 98,98. Ну, то есть 98 гривень 98 копійок. 4 штуки затягнули на 93 гривни 83 копійки. І це було ж вчора покупки. Я бігом, вчора вже темно було і не знімала, бо світла не стало. І вона ще купила голіні курині. 836 грамів по 69,99 кілограм на 58 гривень 51 копійку. Але я їх вже заморозила. Ну тут 6 штучок оце. Так що оце вже ми запаслися м'ясом, мабуть, на місяць. Але, мабуть, не хватить. Оце ж як Фенді, дивіться, 500 грам виходить їй на 3 дні. Ну, так що навіть даже і не хватить, ще будемо докупляти тоді вже. Аванс получить, може, та ще купи. Ось такі покупки, ціни виросли, звичайно.
Голіні, здається, ні. Ото стейки давно брали, не пам'ятаю вже. А ось м'якоть виросла. Ну і ще пакет був, я його вже викинула на сміття. Великий пакет 5 гривень коштував. І оці закупки на 971 гривну і 20 копійок. Це такі покупочки у нас. Думала не знімати, тоді думаю, та покажу людям. Хоч там і пишуть. Жіночка з Казахстану пише, що давно виїхала з України 30 років тому і хочеться щось побачити. Ну, щось є теж, але і це наше життя.